Про дві великі аварії, які трапилися цими днями на Прикарпатті, розповів сьогодні голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Одна аварія – великий витік газу з труби, яка постачає газ у Європу. Інша ж аварія залишила села Рибне і Павлівка без газу. Докладніше дізнавались наші кореспонденти.
15-го температура повітря вночі 15-20 морозу, вдень 4-9 морозу. 16.02 температура повітря вночі 6-11 морозу, вдень 3-8 морозу. І консультація на 17-18. 17 11-16 морозу, 18 14-19 морозу.
І так майже до кінця тижня рятувальники працюють в посиленому режимі, аби ніхто не замерз.
Працівники управління надзвичайних ситуацій також працюють в посиленому режимі, пункти обігріву працюють. От, не послабляти увагу.
Тим часом поблизу села Березівка прорвало газопровід, що постачав блакитне паливо до Євросоюзу. Аварію ліквідовано, проте одночасно невідомий перекрив вентиль газопроводу, припинивши газопостачання до двох сіл Тлумацького району. За обидвами фактами ведеться розслідування.
Це тільки психічно хвора могла такі допустити речі. Серед поля закрутити вентиль і перекрити постачання газу в село.
Далі до проблем буденних. Діти таки пішли до школи. Псує картину невелика аварія в Галицькому районі.
З'їхав на обочину автобус, але ніхто не постраждав, там назустріч рухався транспорт, і всі приїхали зразу служби, витягнули автобус, діти доставлені до школи на навчання.
І особлива увага до комунальників. Райони та міста області голова ОДА зобов'язав звільнити від бурульок. Нині в Тлумацькому районі є одна людина, яка постраждала від падіння льодової брили.
Є балансоутримувач будинку. Він несе повну відповідальність, щоб очистити дашки, піддаща від бурульок. Де є ЖЕКи, там ЖЕКи будуть відповідати. Де вже є нові власники, безпосередньо нові власники. Де є ОСББ чи ЖБК, якщо, не дай Боже, станеться безпосередньо такий випадок, то будуть нести відповідальність балансоутримувачі.
Загалом штаб працюватиме до повного потепління, яке синоптики обіцяють після 17 лютого.